В американському Мілуокі сьогодні найважливіший фінальний день з'їзду республіканської партії. Кандидатів на посаду президента та віце-президента Трампа і Венса делегати вже затвердили, але лишається визначити і озвучити пріоритети на випадок, якщо цієї осені республіканці таки переможуть. Якими вони можуть бути і який план для України пропонують в кулуарах республіканської конвенції, розбирався наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко, який весь цей тиждень працює у Мілуокі. Усі деталі з'ясуємо зараз наживо. Отже, Дмитре, вітаю. Який графік у республіканців на сьогодні і найголовніше, що говорять про Україну?
Все розповім, все знаю, все з'ясував. Ну і почну дійсно з графіку, бо е, напередодні засідання в цьому залі тривали до пізньої ночі, десь пів на одинадцяту ночі закінчили і яскраві промови, і виступи. Ну і як зараз ви можете побачити, просто за моєю спиною, зал абсолютно готовий до сьогоднішнього дня, але поки порожні, делегати збиратимуться десь близько другої години дня, а то, можливо, і ще пізніше. І сьогодні дуже важливий день, адже за традицією саме у четвер, саме у фінальний день республіканської конвенції, республіканського з'їзду, кандидат в президенти має вийти із великою емоційною програмною промовою. Ну і це буде ще момент, коли і зал вставатиме з аплодисментами, і коли на сцену мають вийти і родина Трампа, і дружина, і діти, і навіть онуки. Ну і у нас була унікальна можливість, побачили на власні очі, як проходить президентська репетиція, тому що так, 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 Трамп разом із помічниками виходив на цю сцену, йому було важливо зрозуміти, з якого боку виходитиме родина, де стоятимуть камери, як працюватиме телевізійний суфлер. Ну, тобто була така президентська репетиція. Цікаво було подивитися. І по великому рахунку Америка з цієї промови великої, програмної, масштабної, яка транслюватиметься в прямому ефірі, хоче дізнатися про пріоритети нової адміністрації, особисті пріоритети Трампа на випадок, якщо на виборах, президентських виборах він таки переможе. Хочуть зрозуміти і про податки, і про аборти, і про те, яка позиція щодо володіння зброєю, і щодо мігрантів, чи закриватиме він кордони, чи проводитиме він масштабні антимігрантські рейди. Тобто, по великому рахунку, і позицію партії, і такі, знаєте, топ-обіцянки мають озвучити якраз у четвер. Ну, що цікаво, син Трампа після замаху на нього сказав в інтерв'ю американській пресі, що президент став абсолютно іншою людиною, тому що був на волосинці від смерті. Ну, наскільки іншою людиною став Трамп, якраз ми зможемо побачити і під час цієї виборчої кампанії, і, можливо, навіть сьогодні під час цієї великої промови. Ну, звісно ж, для нас з вами важливо розібратися, А яким буде ставлення адміністрації республіканців, якщо вони прийдуть до влади, до України, яким саме чином вони хочуть залагоджувати український конфлікт, закінчувати цю страшну війну. Ну і сьогодні буде можливість це почути, тому що буквально за годину у мене буде можливість поставити запитання Річарду Гренелу. Це колишній глава американської національної розвідки за часів Трампа. Ну і це людина, яка зараз у шорт-листі є в трійці кандидатів на посаду державного секретаря в адміністрації Трампа. Ну, знову ж таки, якщо Трамп переможе. Тут, в кулуарах цієї республіканської конвенції, він озвучив певний український план, який передбачає надання певним українським територіям автономного статусу, і це частина республіканського плану закінчення війни. Поки що жодних деталей не навели. Я сподіваюся, що буквально за годину я зможу особисто це Гренелла запитати, ми це почуємо, я зможу про це вам повідомити у випуску о двадцятій. Але знаєте, що важливо було почути і зрозуміти, коли в пресі дуже часто пишуть, що республіканці в глибинці зосереджені лише на американських проблемах, на економіці, і їм байдуже, що відбувається в світі. Ось цими днями, перебуваючи безпосередньо в Мілуокі, я постійно в залі, я зрозумів, що це не так. Я почув це від людей, зрозумів це по настроям в залі і по темах, які обговорюють на з'їзді. Тобто точно виникне питання підходів, питання ціни, але по великому рахунку, ну, українське, те, що Україною нова адміністрація буде займатися і дуже активно, це безсумнівно, бо цього хочуть і активісти кампанії Трампа, і партійна еліта, яка тут представлена більше двох з половиною тисяч людей. Їм не байдуже, в розмовах з ними я дуже чітко це почув. І знаєте, що це ж теж цікаво? Тут в залі е, республіканці з усієї Америки, люди абсолютно різні, але е, здебільшого є і представники штатів, де дуже велика українська діаспора, де багато американських українців, ну і відповідно, це ж виборці, це впливає на думку американців. Я хотів з цікавою дуже людиною вас зараз в ефірі познайомити. Я знайшов делегата з українським корінням. Родина Джима Василька приїхала колись до штатів з українського містечка Русін, що на кордоні з Польщею. Ну і зрозуміло, що з ким, як не з ним поговорити, а що думає американська еліта, що думають активісти республіканської партії щодо України. Ну і ось почуй, послухайте, що він мені сказав.
The United States has always been an, an ally and help to all of our allies, and Ukraine is one of them.
США завжди були надійним партнером і допомагали всім нашим союзникам, і Україна – один з них. Ось чому США підтримують вас зараз, і мілітарно, і надаючи іншу допомогу.
And that's why you know, we're supporting you now, um, you know, with military and, and uh, trying to get the things that you need.
І ключове тут, якщо президент Трамп буде переобраний, а точніше, коли його переоберуть, із цією допомогою не буде жодних проблем.
I think the key is if, the, if President Trump is reelected, or when President Trump's reelected, I think that there won't be any problems.
Думаю, все буде навіть краще, бо, можливо, і не буде потрібно, щоб ми давали вам зброю, бо ми дамо вам мир, а це куди важливіше, ніж зброя.
In fact, I, I feel that it will be better even because we may not have to continue giving you weapons.
Думаю, Дональд Трамп зможе провести переговори з Росією, використовуючи економічний тиск і не тільки, щоб ця війна завершилася, причому без територіальних втрат.
We can give you peace, and which is more important than, than weapons.
Я не буду багато про це говорити, але спілкувався з делегатами, з делегатами з різних штатів, делегатами глибинки, і дійсно вони чують про Україну, для них це важливо, і тому українська тема буде темою цієї кампанії. Що ще важливо, якщо буквально хвилинка у мене є, ось такі ось плакати роздали напередодні в залі, роздали делегатам. Це офіційні плакати кампанії Трампа і це офіційне гасло кампанії Трампа. Написано тут: «Трамп закінчить війну в Україні». Ну, як українця, у мене єдине є формулювання, питання до формулювання, бо написано «Трамп закінчить», якщо дослівно, українську війну. Ми то з вами розуміємо, що це не українська війна, що це війна Росії проти України. Але у будь-якому разі, ну що, будемо сподіватися, що, можливо, це тонкощі перекладу. Підсумовуючи, говорив з багатьма, чув думку людей, які визначають партійну позицію, до них не можуть не дослухатися керівництво республіканської партії та команда, яка раз, яка, яка готує для Трампа план на його президентство, якщо ж знову ж таки він переможе, і, зокрема, український план. Ну і зрозуміло, що і партійні лідери, і республіканська еліта, вони почули обіцянку Трампа закінчити цю війну, щойно він прийде на посаду. Вони багато про це говорять, говорили нам в інтерв'ю, ви ще почуєте це в сюжетах, які сьогодні будуть в ефірі. Ну і це є таким, знаєте, великим суспільним очікуванням. І базуючись на цьому, можу зробити висновок, що адміністрація Трампа, якщо вона таки прийде до влади, Україна залишиться для неї, буде і залишиться одним з найбільших пріоритетів. Ну а щодо шляхів вирішення, щодо шляхів взаємодії з Києвом, закінчення війни, ну якраз будемо чекати і того, що говоритиме Трамп найближчими днями, і того, що сьогодні сподіваємося почути від пана Гренела, ну і те, що сьогодні має сказати особисто Дональд Трамп під час цієї великої емоційної фінальної промови. Колеги, Київ.
Дякую, Дмитре, за інформацію. Це був Дмитро Онопченко про фінальний день з'їзду республіканської партії в американському Мілуокі.